О, літрач. ODESS літрач. Будь ласочка, що? Електроусилитель руля. Виносний. Та ти що, люстра яка? Сваровський, камні Сваровські. І радіатор зверху. По болотах Буковелі, да?
Да?
Можна їздити по горах на Говерло. Кому цікаво, будь ласка, є такий товар, реалізуємо. Сань, ти виїжджати не будеш? Ні, не буде виїжджати, бо товар вже придбаний. Але для вас зробили міні-огляд. Та ти що, да? Ну це ляля.
Це ляля, ти що?
Це ляля, звісно.
Пластики всі м'ягенькі, все тягнеться, все скрізь. Да. Так.
Та ти що? Не перемерзне, не перетрісне, да?
Посадка удобна.
А що тут, колонки оці? Що це таке?
Ні.
А що це?
Це забор воздуха.
Забор воздуха.
Оце можна по таку воду заганяти.
Ну да, реально.
Це забор воздуха. Оце льожа лежить, це радіатор.
Ну да.
Можна спокійно тут повністю топити, нічого йому не буде.
Ну да. Бачили? ODESS літр. Будь ласка, замовляємо прямо сьогодні.